Привіт, мене звати Elina Fedorova. Я всіх рада бачити на своєму каналі. І сьогодні хочу вас познайомити з Елізабет. Гарна, енергійна, цікава дівчина, з якою я познайомилася тут, в Лос-Анджелесі. Я побачила її сторінку в Інстаграм, і вона мені дуже сподобалась. Танцює просто, це взагалі щось неймовірне. Я Елізабет запросила для фотосесії Wispence. Ми познімали крутий контент. Елізабет дуже спортивна, <laughs> веде здоровий спосіб життя. Також Елізабет всього 21 рік. Я просто згадала себе, що я приїхала до Америки, коли мені теж було стільки ж років. Елізабет, розкажи, звідки ти, де народилась, виросла, і розкажи, будь ласка, де ти знаходилась, коли почалась війна в Україні, і взагалі згадай той час, як ти відреагувала, як тільки дізналась про це.
Я з міста Вінниці, народилась там, прожила все своє життя до 19 років, тому що з початком війни я поїхала до Польщі. Кожного дня до війни в мене якось все от по максимуму було, типу, все було добре. І я повинна була в день, коли почалася війна, піти перездавати філософію, курсову здавати, готувати. У мене було ще запланованих 5 індивідуальних тренувань з дівчатами. І якось все до того, якось кожного дня все якось було круто, я і на класи якісь поїхала в Київ. І в якийсь день мені подзвонив мій друг, і він був на кордоні з Білоруссією, але він вже був там давно. І він мені казав, що Ліза, він мені сказав, що десь в вересні, що типу щось може бути взимку. Він каже, повинна бути завжди на поготові. Я реально, я прям до кінця, я б навіть в той день не повірила, що почалась війна. От я настільки якась людина така, що от я до кінця думаю, що все буде добре. От краще з таким жити, чим одразу на погане себе налаштовувати. Я сиділа, писала курсову в ту ніч, коли почалася війна. Я сиділа десь до часу, може, до 2 часов ночі. У нас приїхала моя тьотя з Польщі, ходила на роботу на 5-6 ранку. І вона прокидалася там за 2 години до роботи, збиралася. І вона прокидається, і я чую крик на всю квартиру, ну якби 4 ранку, 4 десь 30, може, плюс-мінус. Чую крик на всю квартиру. Збирайте речі, зараз приїде мій хлопець і забере нас всіх в бомбосховище. І одразу починаю дзвонити своєму другу, який зараз теж на фронті, який мені сказав, що в вересні, що Ліза, типу, буде треш. Я йому дзвоню, він не бере трубку. Типу, абонент недоступний. Він мені пише в інстаграмі. Він каже, я не можу взяти трубку, каже. Почекай пару хвилин, він мені передзвонює і каже, в мене є пару хвилин, бо вона зараз заберуть всі телефони, у нас пропадає зв'язок. А він просто служив в армії, ну, проходив службу. І він каже, якщо в тебе є можливість сьогодні виїхати, збирай всі речі, всі документи і виїжджай в Польщу. В Польщу ближайший кордон, тому що він сказав одразу, що це почалася війна. Ми сиділи, я живу на 5-му поверсі, і я живу дуже близько якби до сторони, де в нас за Вінницею є сховище боєприпасів. І я чую, як в нас просто два вистріли підряд, і в мене вікна просто починають трястись. Саша починає кричати, я сижу, його якби заспокоюю, ми включаємо телевізор, і внизу така якби новина, там, де в новинах пишеться повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. Ну, я маму в перший день відправила в Польщу, ми мали всі в перший день їхати, в мене були відкладені гроші, небагато. Я, ну, кажу мамі: мама, на тобі ці гроші, типу, їдь в Польщу.
Знаєш, про що я зараз подумала? Про те, як круто тобі тільки 19 років було, ти вже допомагала своїм батькам, своїй мамі кошти давала, в тебе вже якісь збереження є, це так класно. І взагалі, знаєш, всіх людей, яких я тут зустрічаю, дуже молодих, що вже там 18, 19, 20 років, вони вже думають про кар'єру, вже в них якісь збереження, вони допомагають батькам, будують бізнес. І ти такий думаєш, вау.
Більшість людей, які зі мною знайомились, навіть мій хлопець, коли з ним познайомився, він думав, що мені 25.
Угу.
Типу, або навіть коли я з кимось знайомлюся, я казала, там, що мені 18 або 19, вони мені казали, ти не виглядаєш настільки, ти не ну, ти, типу, мислиш не на 19, твої розмови набагато якби більше, придають тобі якби віку. Такий момент, що я ніколи не відчуваю якоїсь грані в віці. Типу, мені завжди комфортно спілкуватися або з молодшими мого віку, або старшими. Типу, мені якось навпаки класно, тому що можна щось там почути, щось там. Старших дуже круто дізнаватись, наприклад, щось нове, якусь нову інформацію, тому що більшість з них якби пройшли якби більший шлях, там, чим я, наприклад. І мені якби завжди цікаво це дивитися, читати, там, для себе щось, робити якусь поміточку. І також ті, хто молоді, наприклад, бо дуже багато молодих зараз, наприклад, там 16-17 років, 15, там, скажімо, вони можуть розказувати інколи і крінж якийсь, знаєте, а інколи щось і справді цікаво. Це може бути якась допомога один одному, так і просто сісти і, наприклад, просто посміятися.
Слухай, мені дуже це резонує, я насправді вважаю абсолютно так само. Нема стереотипності мислення, коли в залежності від віку ти накладаєш якийсь стереотип, аля там ось він постарше, він, значить, вже мудрий, а ось він молодий, в нього нема досвіду, значить, немає з нього. Але це насправді не так працює, і тут в залежності від людини, і коли ти не прив'язуєшся к віку, а вибираєш оточення, просто яке круте, яке приємне тобі, в незалежності від того, скільки років людям, це круто і правильно. В тебе, до речі, є братик чи сестра?
Да, у мене є маленька сестра Маша. Про це ніхто, кстати, не знає. <laughs> Як від другого брака мого тата. Ось, їй 9 вже, дуже за нею сумую. Вона народилася на Кіпрі, але вона українка. Типу, мама українка, мого батька теж паспорт український. Тому Маша українка і кіпріотка.
А папа в тебе звідки? З Африки?
А він з Конго, з Кіншаси. Ось, він приїхав десь 30 з чимось вже років, може 35 років назад в Україну, коли йому було, він взагалі йому було 20, напевно, років.
А яка перша його мова?
Французька і лінгала. Лінгала – це якби їхня якби місцева мова. І паралельно в школі вони вивчали французьку, так як Конго – це французька колонія. Вони вивчали французьку і португальську.
До речі, розкажи про своє місто Вінниця. От я ніколи не була у Вінниці.
Я обожнюю своє місто Вінниця, насправді.
Любиш його?
Подобається, що все дуже близько, що ти можеш пішки гуляти, ходити пішки. Дуже багато парків у нас є. Всі старі якісь будівлі, їх якби оновлюють. Типу, їх або зносять і щось нове будують, або роблять реконструкцію. Дороги там взагалі. Це мій тато, коли приїжджає з Києва, завжди Вінницю, він каже, ну дороги це просто мрія любого водія. Ну, справді, там хороші дороги, ну видно, що в Вінницю вкладають кошти.
В вашому місті багато є, наприклад, людей інших національностей чи на таких дівчат, як ти, які мають африканське коріння?
Прям афро-афро дівчата, вони більше живуть в Києві. У нас є медичний університет, і там є індуси, турки, араби, азербайджанці, армяни.
Відчувала ти на собі дискримінацію із-за свого кольору шкіри в Україні?
Блін, звісно. Ну, звісно, типу, порівнювати з тим, що я можу жити вільно в Америці, ніхто, ну, якби ніхто за це не скаже, навіть коли я була в Польщі.
Тож ти вважаєш, все-таки в Україні є така проблема, як дискримінація за расовою ознакою?
В Україні? Так, є. І якби дуже сильно ну як, зараз вже менше, насправді, тому що коли я була мала, до року так 13-го, 14-го, прям, да, ну, ти йдеш і тобі просто можуть сказати в обличчя. Навіть така ситуація була, ну це мене тоді так заділо, що я плакала, напевно, весь день. Навіть моя мама за мною плакала. Ми з мамою поїхали на ринок, літо, помідори, огірки закатувати. Ми поїхали на ринок, щоб це все купити оптом. І йде просто якийсь мужик, достає телефон і каже: дай я сфоткаю твоє лице і скину друзям, що вони поржали.
Що подивились, яку я тут мавпу на вулиці знайшов. Мені було взагалі десь років 11. І моя мама просто його телефон просто отак от викинула з руки, він впав там навіть, побився, він там щось ще хотів моїй мамі сказати. Вона каже, я визву зараз поліцію, і типу далі ти розбиратись будеш як хочеш сам. Мені байдуже, я тобі не буду нічого платити. Якби в мене було таке, що десь з років якраз, ну, з 5 класу, я не пам'ятаю, скільки мені було років, 12-11, в мене було таке, що я не відчувала різницю до старших, до менших, тому що мене ображали як і менші, так і старші. І я, типу, могла в любому віці сказати, типу, там, закрий свій рот, або якось ще жорстокіше відповісти.
Тож ти з дитинства зрозуміла, що якщо старший, це не означає, що він мудріший.
Да, ну взагалі. І, типу, люди із-за цього, там, мій хлопець може там мені щось сказати, що от там ти не відчуваєш, це дуже погано. А я кажу, ну я з цим жила, типу, і я себе так захищала, я так вистроїла свої кордони.
Зараз ти як вважаєш, що українці взагалі як суспільство виросли і що вже набагато краще з цим, так? Вже нема такого?
Зараз менше набагато, тому що, ну, типу, ти там ідеш по вулиці, тобі вже менше кричать однозначно, там, що ти чорний, там, чи ще щось.
Що б ти порадила дівчатам, які от в такому становищі, які зіштовхуються з булінгом, там це може бути як і колір шкіри, так і вага, так і взагалі щось інше. Що робити?
Насправді, саме перше, це, напевно, просто знаходьте в собі плюси. Типу, ніколи не слухайте думку когось. Це дуже сильно важливо, тому що коли ти слухаєш когось, ти починаєш думати, а справді, я, напевно, не такий. А от вона худа, я гладка, от в мене це не виходить, і в мене це вже точно не вийде. Завжди можна все змінити, все в ваших руках. Не бійтесь пробувати щось нове, це дуже важливо, тому що люди частіше всього говорять, я там хочу схуднути, а ніколи цього не роблять. Я там хочу набрати вагу, а ніколи цього не роблять. Я хочу піти на танці, але ніколи цього не зроблять. Просто діяти і не задумуватись якби про те, що хтось подумає про тебе, чи хтось тебе буде за це осуджувати, чи не осуджувати. Знаєте, я завжди весь час казала таке, що в мене одне життя і один шанс. І якби його не можна просрати ніяк. Реально, життя не настільки довге, як всі собі думають, що от в мене довге життя, пізніше це зроблю. Скільки мені було, 14 чи 13, я пішла на pole dance. Я дуже сильно хотіла. І якось після того в мене не було такого, що для мене одяг було щось важливим. Типу, я можу йти в коротких шортах, мені байдуже. Типу, якщо хтось щось скаже, в мене своя думка, я особистість, ви особистість. Кожен вистроїв свій характер і свої рамки ще з самого дитинства.
І просто якщо ви хочете щось, робіть це. І моя порада, типу, не заганяти себе в стан, коли у вас починається депресія, що ви не знаєте, що робити, як схуднути, як спробувати щось, а просто от не думати про ці всі загони, а просто почати щось робити, почати з маленького. Ось почніть з того, що ви вдома, от ви соромитесь піти, наприклад, в спортзал, соромитесь піти на танці. Купіть онлайн-курс. От просто, у вас є онлайн-курс. Онлайн зараз доступне все. Я вважаю, це дуже зручно. Купила онлайн, все. Ви можете худнути вдома онлайн, у вас є там харчування вистроєне, вправи. Хочете танці? Купіть онлайн танці, якщо ви соромитесь піти в зал. Коли починала тверкати, мама Сіта влаштовувала дуже часто онлайн безкоштовні майстер-класи. І для мене на той час, так як я хотіла щось навчитись, і в мене не було там змоги, наприклад, поїхати в Київ, бо я була ще мала, можливо, десь коштів не було. Якби цей от, типу, онлайн мені дав змогу, по-перше, він дешевше може бути, чим офлайн. Ну, це завжди так. І круто те, що ти можеш це вивчати вдома. Типу, ти можеш там соромишся якось, ти можеш більше відпрацювати, в тебе збережений є цей ефір, і ти можеш це проганяти, ну, от поки ти от до ідеального не дійдеш. Але стосовно зовнішності, я завжди кажу, що кожна дівчина унікальна і красива по-своєму. Ну, так воно і справді є. Типу, немає некрасивих людей. Ну, справді, от гляньте моделі, які є. Кожна дівчина по-своєму гарна, і це треба цінувати. Якщо ви вважаєте себе негарним, значить ви вважаєте негарним вашого батька або вашу маму, бо ви пішли родом від них. Типу, ви гарна, ви прекрасна, і це треба розуміти і любити це. От полюбіть собі недоліки, щоб ці недоліки полюбив хтось інший. Оце прям фраза, от завжди собі про це думайте. Тому що коли ви показуєте людям недоліки свої, люди цим користуються і на це вам будуть завжди вказувати. Коли ви недоліки ці не показуєте ніколи, люди ніколи вам про це не скажуть. Ну, от справді. Я коли, наприклад, поправляюсь, і мене там хлопець може сказати: "Ліза, ти там набрала вагу". Я така: "Це не вага, дорогой мой. Це просто в мені ще більш прекраснішого появилося. <laughs> Ти, по-моєму, що ти перепутав". Типу, себе може завжди привести до того, чого хочете ви. Просто головне робити це і не паритись стосовно те, що, як я казала, скажуть люди, що одягнути, що зробити, як підкрастись, як накрастись, куди піти. Думайте, що у вас одне життя, у вас один шанс. Що хочете, то і робіть. Ніхто вам, насправді, людям все одно, як ви виглядаєте. Вони вам можуть це раз сказати, а ви будете сидіти там вже плакати, а вони просто хотіли вас образити.
Зараз можна побачити серед іграшок мультики, вже багато персонажів різної тілобудови, різного кольору шкіри і тому подібне. Як ти до цього ставишся? Як ти вважаєш, Україні теж потрібно розвивати цей тренд? І чи тобі б, наприклад, в дитинстві, якби було більше різноманіття цих ляльок, цих мультиків, тобі б це допомогло?
Ну, от просто 100% так, тому що Діти би розуміли, що от є, от знаєте, російський мультик, який був про Чунгачангу, там, де цю дитину характеризували як це щось з плем'я, щось необразоване. І от він такий дурник, аля співає пісні, живе на деревах, кокоси їсть, там банани і все. Я якби в своєму віці відчула саме такі образи, там аля, ну не якісь інші, а саме з цього мультика. Тобто люди не образовані. Типу, якщо були б мультики, ляльки чорні, ну, чорні там були б люди, дитина би спросила в мами, би: "Мам, а дивись, а тут в мультику, там, наприклад, чорна принцеса". І мама би пояснила, от що є, да, такі от, що є люди білі, є люди чорні, такі-то і такі-то. І дитина би і розуміла цього. В Україні, насправді, як би це не звучало би грубо, я кажу з особисто, ну, свого шляху, з особисто свого життя, у нас не так багато толерантних людей, насправді. І це дуже сильно сумно, прикро. Я все одно люблю Україну, як би це не було. Я розумію, що це, і це більшість, це покоління старе вже. Ну, типу, це не нове покоління.
Що нам потрібно зробити в Україні, щоб покращити цю ситуацію?
Ну, от, наприклад, мені подобається, як в Америці тут є ляльки чорні. Я ніколи не бачила. Я коли приїхала, я типу, вау, типу, чому в мене в дитинстві таких не було? Я би точно купляла. Але в Україні, я вам скажу, вже коли був десь 10-12 рік, ляльки, кукли Брац. І да, і в цьому мультику було дві темношкірих, це було дві темношкірих саме Брац. І потім кукли, які вийшли, вони були мулатки. Це самі перші кукли, і в мене одна була із цих кукол Саша, і моєї подружки була Брац кукла, темношкіра теж.
Класно.
Оце тільки Брац кукли, які були темношкірі. У неї було гарне волосся, ось, і виріз очей в неї був такий, якби продовгуватий, гарний, вона була стильно одягнута. Ну, це перший мультик, який, якщо не помиляюсь, він пішов з Америки саме. Тому, ну, якби, і кукли, напевно, звідти пішли, і якби воно дало якийсь там такий поштовх, скажімо так, <laughs> в образованні дітей в майбутньому. І потім вийшов мультик «Вінкс», ну це вже теж з часом, і там було дві темношкірих персонажі, ну, типу, цього мультика Лейла і Флора. Тому, типу, воно якби, воно почало з'являтись, але все одно, знаєте, ці якби, вони не були популярні все одно. Бо ми все-таки до 14-го року ми споживали російське телебачення, мультики СССРовські більшість показували, там фільми якісь там і так далі, там, де ти не зустрінеш темношкірих. Ну, або зустрінеш, а там в обліку, що вони там з племені якогось. Ось, тому Це не дуже допомагає, знаєш. Я вважаю, коли я почала займатися тверком 16 років, ну, якось люди до мене притягувались отак швидко. Типу, всі за мною хотіли знайомитись, всі мене звали на якесь побачення, кудись там піти, випити каву, зі мною всі спілкувалися, всі мене знали. І вже не було такого, що мою адресу хтось щось скаже. У мене завжди було, що за мене хтось може заступитись. Вже коли я йшла, за мною просто вже здоровались. Ну, деякі дівчата, насправді, я знаю, типу, деякі мені писали там з других міст, мулатки те, що вони прям комплексують, типу, що от в їхньому місті там досі ображають там, чи ще щось. Я навіть коли була мала, я казала: мама, я виросту, я буду збирати гроші, щоб поміняти колір шкіри. У мене волосся не таке було, як всіх. Тобто там бачу дівчатам рівне, гарне, довге волосся, в них там всі гарні зачіски. Я, типу, теж хочу, але я цього зробити не можу. У мене коротке, воно пухнасте, стирчить в різні сторони. І тому мені це не подобалось. Але <clears throat> із-за того, що я, ну, якби бачила, що люди деякі за мною хочуть спілкуватися, що я навіть комусь подобалась, воно якось давало мені те, що все-таки я, можливо, красива. І саме от з 15 років я вже там подобалась старшокласникам. Але коли я пішла викладати тверк, тверк дуже сильно змінив моє життя. Типу, я почала себе відчувати не те, що там 10 з 10, мільйони з 10. А це все-таки якби такі танці відкриті досить. І я була мала, мені було 16. І я ніколи не говорю, що якщо ви себе не любите, ідіть зразу на тверк, і в той день ви себе полюбите. Хочете піти на high heels, бо ви не відчуваєте себе сексуальною, підіть на high heels. Ви хочете відчути сексуальність через тверк, підіть на тверк. Ви хочете підтягнути своє тіло, купляйте марафони, займайтесь в спортзалі. Ну, типу, мені, наприклад, справді це допомогло. Типу, можливо, я б далі там би сиділа би, навіть, напевно, ніколи би не вела би свій блог, ніколи би не стала би тверк-тренером, якщо б я один день би не спробувала.
Друзі, ми з командою українців реалізували розумну систему, яка загенерує для вас індивідуальний фітнес-план в залежності від ваших вподобань, ваших цілей та даних вашого тіла. Що на вас чекає? Це програма тренувань на кожен день зі мною та з американськими фітнес-тренерами. Це більше 500 вправ. Це різні напрямки у фітнесі, це стретчинг, табата, аеробіка, йога, план харчування на кожний день від нутриціолога. І теж тут меню є як і традиційне, так і вегетаріанське, веганське, тож ви можете вибрати в залежності від того, що вам більше подобається. Також меню буде підібрано під ваш калораж, в залежності від того, які у вас цілі, які ви дані ввели у програму. Це афірмації, це аудіомедитації, це підтримка психолога. І ви можете займатися як і у мобільному зручному додатку на телефоні, так ви можете займатися і на сайті.
Ви можете виводити тренування на телевізор і дивитись їх на великому екрані. Все для вашої зручності. З нами займаються тисячі дівчат, які вже кардинально змінили своє життя, які досягли просто неймовірних результатів. І я впевнена, що кожна з вас теж так може, тож не зволікайте, приєднуйтесь. До цього вам потрібно лише перейти за посиланням, заповнити невеличку анкету, і програма вам дасть ваш індивідуальний фітнес-план.
Як я тільки почала вести, мені було 16, я була <clears throat> в стосунках перших таких підліткових, скажімо. І якби мій хлопець завжди на той час сказав, що там не виставляй це, там не позорся, там, що я там як хвойда чи ще щось таке.
Тож він навіть соромився такого заняття твого?
Ну, типу, так, типу таке було, типу, що він там не виставляє, типу, що там тобі там не стидно, там, чи щось таке. Ні, мені не стидно. Типу, що таке? І я на той час справді не виставляла, бо я думала, от що про мене подумають люди. Потім я показала своє відео татові, перше таке хореографію, і він такий: «Это ти?» А я така кажу: «Да». «Это Юля, это она?» Я така, а мама каже: «Да, Томас, типу, це вона». А він такий: «Ти таке делаешь?» Я така: «Да». І він такий питає: «І тебе не болить спина?» Я така,
<laughs> Яка крута реакція, тата, я не можу.
кажу, ну інколи ну, перший раз боліла, кажу. Він такий: «Ні, ну молодець». Ну, мене батьки якби завжди во всьому підтримували. У мене не було такого, що мене ніколи ні за що не ругали, там, за оцінки в школі, за, там, як я, ну, тільки за те, як я там можу одягнутися або брові накрасити. Це взагалі крінж. Це все мова, яка, слава Богу, ніде не вспливає, бо ніколи немає цих фоток. <laughs> Ось. А так, якщо я щось пробувала, мене ніколи не судили. За pole dance мене ніколи не судили. Коли я мамусіту знайшла, я її, до речі, ВКонтакті знайшла, і так я якось її знайшла в Інстаграмі, в неї ж тоді взагалі було 10 тисяч підписників. В неї тоді було більше танців, і я якби по них там запам'ятовувала рухи, і так, знаєш, собі там вивчила, два руха подивилася в неї, треба повторити. Ну, знімала відоси, і мені моя подружка, вона викладала pole dance, вона настільки круто танцювала, що їй запропонувала вести pole dance, там інколи групи. Вона пише: «Ліза, тут студію є тверк, але тут хореограф погано танцює, а ти хорошо дригаєшся». Вона каже: «Не хочеш попробувати?» А мені взагалі 16. Я там тільки в коледж поступила, а там яка дівчина вже викладала тверк, вона була старша мене на 2 роки десь. А я така пишу: «Блін, Даш, я соромлюсь». Вона каже: «Та давай, чого ти?» Я написала власниці цій студії, я її знала, бо я там, ну, на pole dance ходила. І вона мені пише: «Приходь на співбесіду завтра. Відправ мені відео», вона подивилась моє відео, їй сподобалось. І я прийшла на співбесіду, вона каже: «Да, давай, будемо пробувати з 17 числа запускати Тверк-групу. Саме моя перша робота.
Круто. До речі, розкажи, а дівчата різної статури ходять на тверк?
От я скажу за 5 років викладання, що немає різниці, яка в тебе фігура. От believe me, реально.
Ну, якщо нема чим трясти.
Не, ну, чесно, не буває такого. Навіть от в мене були такі дівчата, приходили, що в Вінниці було, що в Польщі було. От дівчата худесенькі-худесенькі, ну прям от тростиночки такі, знаєте, от прям от модель. І вона пише мені: "Ліза, я дерево, ну я так хочу тверкати. Типу, я соромлюсь, я дуже худа", я пишу: "Просто спробуй. Це сподобається, не сподобається, ти вирішиш". Ну, якби. Але я одразу писала, завжди я кажу дівчатам: ніколи не очікуйте з першого тренування великий результат. Типу, ви тільки прийшли, ви тільки якби тільки спробуйте, що таке тверк на смак. І перше тренування може, ну, здатись важким і незрозумілим, ну, для вас. Але коли ви починаєте ходити з третього, четвертого, ви будете бачити, як у вас результат з'являється. Так воно справді є. Стосовно худеньких дівчат. І вони ходили, вони їм сподобалось. І я вам скажу, що буквально через, ну, вони не прогулювали більшість, вони ходили прям кожне тренування, вони були по розкладу. І видно, що в них стало виходити набагато краще, що вони і попа трясеться, бо перше тренування вони там стояли: "Ліза, в мене нічого не трясеться, значить, в мене реально там все так погано". А потім вже, ну, вже там третє, я кажу: "От вдінь ці шорти, от спробуй". А вона така: "Да, трясеться. Да, ну, я вже точно тверкаю". Саме головне в тверку – це поясниця, це не попа, не сила в ногах, в руках. Це саме поясниця. Якщо у вас розтягнута добре поясниця, то тверк просто, як знаєш, зайде.
Ладно, а давай тепер перечислимо всі от бенефіти тверку, які є.
Ми вже неодноразово дивилися, скільки за час тренування тверку зжигається калорій. До 600 калорій просто зжигають танці тверку, бо ти дуже в активному русі. І це кардіо хороше. Типу, ти працюєш над своїм диханням, і це дуже сильно допомагає. Підтягнути тіло, ноги. Ноги дуже сильно закріплюються, і вас, якщо у вас там було десь целюлітик десь чи ще щось, то я вам гарантую, що ноги дуже швидко підтягнуться, справді. Типу, я собі ніколи не відказую в їжі, ні в чому собі не відказую, в принципі, по життю. І мені тверк допомагає, насправді. Звісно, я, ну, не обжираюсь, бо, в принципі, погано себе просто почуваю, але я можу їсти все. І танці мені допомагають якось тримати фігуру в тонусі все одно. То стосовно залу, я, напевно, би радила Це просто навіть для вас самих. Типу, якщо ви займаєтесь якимось танцями, доповнювати от залом теж. Тверк, якщо ви не займаєтесь в спортзалі, він вам не накачає велику попу. Це міф. Це міф такий.
Про відношення чоловіків, мені здається, це взагалі, мабуть, для них це настільки сексі. Ну, це для жінок супер сексі, ти коли дивишся на цей танок.
Блін, а оце такий міф. До речі, да, люди багато хто думає, що якщо ти займаєшся тверком, то хлопці будуть притягуватись просто вже такий ряд, і вони...
Серйозно? Вау. Ну, я була впевнена.
Ні, хлопці собі яку хочуть, там, тендітну, скромну дівчину більшість.
Ну, що це за стереотип?
Але дуже мало, але дуже багато, ну, типу, от, тебе якби більшість сприймають, коли ти тверкаєш, що ти розкута. Це навіть про легкодоступність, типу, іде мова. З чоловіками можна тільки ходити на такі побачення а-ля романтичні. Ну, я не живу по такому принципу. Типу, ти можеш зустрітися як і з чоловіком на каву, як і тобі жінка може запропонувати на каву зустрітися, просто поговорити можете. Були такі, що знайомилися в інтернеті, там, давай там підемо на побачення, я така, там, або там, давай там зустрінемося, там, давай в кіно підемо, там, чи ще щось. Така, день вільний, подруги всі зайняті. Я така, ну давай, чого ні? Ти все одно знайомишся, і це спілкування. Наприклад, ти живеш в жіночому обліку, і ти тільки про жінок знаєш, а тут в тебе з'являється якась ще щось ще цікаве з чоловічої сторони. От якась їхня там думка, якісь їхні там мислення чи ще щось.
Дякую тобі, Елізабет, за цю бесіду. Було дуже цікаво. Я впевнена, що молодим дівчатам теж було цікаво тебе слухати. Я впевнена, ти багатьох надихнула займатися тверком. Мене так точно. Тож дай тебе обійму.
Да, тут Еліна вже стояла, <laughs> думала, як це там вже пошекати.
Все, бувайте, друзі.
Дякую всім, па-па.